Всім доброго дня! Як і обіцяла, хочу вам показати свої знахідки з кольорового скла. Те, що вдалося мені придбати на нашому блошиному ринку, це покупки не за один день, трошечки назбиралося, і ось я вам хочу показати такі різнокольорові льодяники, як я їх називаю. Тут посуд із блакитного скла, зеленого і із такого карамельного. Перше, що привертає увагу на моєму столі, це ось такий прекрасний графин прекрасного карамельного кольору. У мене вже такий є, залишився він мені від бабусі, але він темно-зеленого кольору. Я давно хотіла підібрати до нього пару, я люблю, коли комплектами воно все. І ось нарешті вдалося знайти, і що не маловажно, що досить таки важливо, тут є рідна пробочка. Бувають, я бачила такі графинчики, але воно вже йде як ваза, що не було цієї пробочки. Вона в гарному стані, ним, мабуть, не користувалися. Красивий. І тут такі ягоди, китиці, грона, горобини або калини. Прекрасна річ. Навіть якщо їх разом поставити, будуть дуже гарно виглядати. І ось тепер в мене тепер є краса така на кухні. Ще купила чотири рюмочки на ніжці із красивого зеленого кольору. Вона зовсім простенька начебто, але має свій шарм. Малюнка немає, просто гладке звичайне скло, але дуже така приємна річ. Я купляю такі вироби, і в мене вже на поличці їх досить багато вже є. А ще я знайшла два стаканчики. Добре, що хоч два, можливо, з часом ще підберу, із ось такого блакитного кольору. І тут ви бачите, тут іде вже гравіювання, малюнок. У мене з таким малюнком є і нижчі такі стопочки, і рюмочці, рюмочки на ніжці, і все з отаким малюночком. Ну, теж буде мені до комплекту. Приємний теж гарний, красивий колір. І ось отакі в мене є знахідки. В наступному відео я вам уже покажу дещо з фарфора. Я віднайшла і придбала дуже такі старовинні і рідкісні речі. Так що почекайте, вже скоро буде нове відео. Буду вас рада вітати. А сьогодні всім гарного, тихого, мирного дня і до нових зустрічей. До побачення!